12300 євро, такий Passat B8, 2019 рік, 1,6 дизель на ксеноні, 150 тисяч пробігу. Кому цікавий такий Passat, звертайтесь. На тряпці, але на такій комплектації. 19 рік. Машина в гарному стані, по кузову, вся ціла, не покоцана. Є якісь нюанси, але ось такий Passat. Кому цікавий, 12 200 євро. Дзвоніть, і ми вам його привеземо.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment crystallize. Don't think twice.